ШВЕДСЬКІ ІНЖЕНЕРИ працюють над розробкою новішої версії своїх літаків «Гріппен», а українські пілоти вже протестували так звані старі винищувачі.
И что, что важно, на перспективу работы.
Про це повідомив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Крім еф шістнадцять, зараз розглядається і передача українським ве пе ес шведських бойових літаків «Гріпен». Вона може передати Україні ту кількість, яка є у неї на сьогоднішній день. Під час першого візиту в Швецію командувач повітряних сил залишив там фахівців, щоб вони дослідили можливість надання Україні цих літаків і провели певні ознайомчі польоти на них, щоб зрозуміти, як це працює, і з'ясувати, чи ми можемо отримати цю техніку. Ігнат підкреслив, що це не було навчання пілотів. Тренування розпочнеться лише після того, як буде оголошено рішення про передачу літаків «Гріпен». Але загалом додавання «Гріпенів» до еф шістнадцять значно зміцнить можливості наших військово-повітряних сил, як у царині пе пе о, так і під час підготовки до наступальної операції навесні наступного року.
Наша бригада працює вже тривалий час південніше Бахмуту. Ситуація наразі, наразі стабільно контрольована. Ворог намагається повернути втрачені позиції тижнями, але їм це не вдається. Всі позиції, які були деокуповані раніше, надійно захищені. При будь-якій можливості намагаємося контратакувати, вчиняти ударні штурмові дії з нашого боку.
Наскільки інтенсивно вони атакують? Так, ми говорили днями про те, що Авдіївка і Мар'їнка – це дев'яносто відсотків приблизно усіх боїв вздовж цілої лінії фронту, такий підрахунок експертів. Наскільки багато таких зіткнень щодня відбувається біля Бахмута?
Ну, погода, погода активно впливає на це, скільки буде там <laughs> наступного дня якихось дій, але е, десятки тисяч вони тримають угрупування на цьому напрямку, і ми розуміємо, що їхні плани – це повернути Кліщіївку, Андріївку, повернути залізну дорогу. Тож, е, коли є у них можливість, вони намагаються це робити. Тому наше завдання, от рота ударного Б П Л А разом з іншими підрозділами, це наше відео, да, до речі. Це все, що рухається в нашу сторону, все, що загрожує нашій піхоті, нашим позиції знищувати. То може бути і Б Т Р, і танки, і легковий транспорт, і логістика, і піхота противника, опорні пункти, дистанційне мінування. Тож шукаємо, постійно чергуємо в будь-яку погоду, працюємо, щоб нічого не могли зробити.
Чи мають вони якісь нові методи, якусь нову тактику наступів, боротьби, власне, отих своїх спроб повернути свої втрачені позиції, відновити їх?
Ну, якщо казати про Б П Л А, їхні сили Б П Л А, то вони постійно отримують нові зразки техніки, це війна технологій. І ми так робимо, і вони так роблять. Тобто, а якщо казати про штурмові дії, те, що бачите на відео, невеликими групами, якщо це Шторм Z, то іноді навіть без техніки, просто живою силою рухається. Якщо більш якісно підготовлені підрозділи, вони мають техніку, намагаються прорватися, закріпитися, знищити наші позиції. Ось. Ну, ми цього не даємо зробити.
Еф пі ві-дрони з нічною оптикою. Знаю, що почали вони зараз використовувати щораз активніше. Е, як це виглядає, так? Наскільки це змінює загалом хід бойових дій?
Ну, тривалий час всі розуміли, що якщо F P V, то це день, коли світло, а наразі просто до, до цих пристроїв докручують ні, камеру нічного бачення. Це удорожчий дрон «Камікадзе», доларів на двісті, на триста. От і вся справа. Тобто це питання ресурсів. Вони ресур-, вони ресурсів мають більше, тому у них зараз і більше дронів F P V з нічним баченням. Це проблема, так, але треба, треба до цього готуватися. Ми то розуміємо, що може прилетіти і, і вночі. Тож всі, всі заходи, направлені для захисту особового складу та техніки, використовуємо двадцять чотири на сім.
А є можливість протидіяти оцим е, нічним дронам, дронам з нічною оптикою?
Для цього є засоби радіоелектронної боротьби, вони вдосконалюються, ми отримуємо нові зразки, працюють активно українські винахідники, розробники. І ми, ми щодня вдосконалюємо ці рішення, і є, є що протипоставити цьому для того, щоб берегти особовий склад, техніку. Да, працюємо над цим.
Угу.
Багато є, ну, звичайно, складнощів, але це вже технічне питання. А, у нас іншого вибору немає, треба, треба робити все для того, щоб особовий склад був захищений. Ми над цим працюємо.
Коли ви кажете, що ми постійно працюємо, ми в лапках, мається на увазі ваша цитата, працюємо над тим, щоб вдосконалювати, щоб протидіяти тому, що вони оновлюють, ви маєте на увазі, що над цим працюють, я не знаю, техніки, інженери десь в тилу, чи от безпосередньо разом із вами є люди, які одразу буквально по гарячих слідах щось там підкручують, коригують, вдосконалюють, щоб одразу можна було випробувати і протистояти?
Так, разом з нами є люди. Ми, ми разом всю війну. Є люди, які е, ризикують щодня, і вони в постійному контакті, в комунікації з виробниками, розробниками в українських містах і за кордоном. І використовуємо, випробовуємо, активно доставляємо на лінію фронту все, що з'являється, і, ну, і тестимо, як воно працює.
Угу.
Тобто люди, які це використовують, вони безпосередньо, ну, з нами, це, це ми і є.
Як впливає на постачання до вас безпосередньо от, бліндажі, окопи, до, до фронту, до передової необхідних і частин, і готових вже виробів? Це блокування польського кордону. Від завтра угорці хочуть долучитися до транспортної блокади. Чи відчуваєте ви це, чи волонтери, а може і держава якось там викручуються, щоб ви не відчували дискомфорту через оту блокаду?
Ну, більшість техніки, як то нічні бомбардувальники, це найбільш такі дороговартісні засоби. Ми отримаємо безпосередньо від Міністерства оборони, Мінцифри, від виробників українських напряму. А те, що ми веземо самостійно, бо наші партнери везуть там дрони F P V, компоненти для дронів F P V, якісь там РЕБ рішення через кордон. Ну, не хочу розганяти зраду, але дуже прошу державні органи звернути увагу на українських митників. І, тому що за останні два тижні у нас було три випадки, коли британці везли автомобілі і техніку в цих автомобілях, і їх так замордувало на кордоні, що вони після того, як пройшли польських митників, ці, ці блокади, вони просто залишили це на кордоні і розвернулися і поїхали. Ось. А от, ну, це, це така штука, що ну, неприйнятна зовсім. Я, ну, ми військові, ми не можемо жалітися, ми не можемо розганяти зраду, тому що ну, це, це, це заборонено. Але на це треба звертати увагу.
Давайте не, не розганяти зраду, але, от, власне, розкажіть трошки більше.
І
Воно зупинилось на кордоні і далі що?
ну, там, коли іноземці щось везуть, вони ж не, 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 знаєте, вони такі з відкритою душею, відкритим серцем їдуть, витрачають час, сили, ресурси дуже серйозні. І вони хочуть, щоб їх просто там пропустили, і вони доїхали до нас і все вручили. А коли починається у нас нові правила, заповнять якісь там електронні додаткові там документи, до цього вони не, не, не готові були. У них був лист, вони знали, куди їдуть, але їх не пропустили. Ось, а ще питання є там до банківської системи, для того, щоб, наприклад, купити щось напряму там в інших країнах, третіх, там треба дуже-дуже довго погоджувати ці платежі. Ось, ми, ми теж цим займаємось на передовій, комунікуємо з банками через наших партнерів, щоб купити якісь там групу, там невелику партію F P V. Там теж дуже багато складнощів. От на, треба максимально лібералізувати будь-які дії імпортні по залученню техніки, технологій в Україну.